Вони тут, вони з мігалками за мною їдуть. Вертоліт летить! Ух, є, є. Що я зробив? Що я зробив? Є тут армія! Тут армія, яка везла поставку. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Вона не з... Вона заглохла! Вона заглохла, вона заглохла! Всім привіт і слава Україні! Я гуляв по пірсу і було дуже скучно, але тут я замітив на парковці BUGATTI. Коли підійшов до неї, то побачив, що ключі лежать поряд з машиною. Певно, у власника вони просто випали з кишені. Я не розгубився і вирішив забрати цю BUGATTI собі, но по дорозі додому на мене звалилися просто всі поліцейські штату. А що було далі, дивіться у відео. Але перед цим вліпіть смачну вподобайку і підпишіться, це дуже допомагає розвиватися українському ютубу. Беріть щось смачненько і приємного вам перегляду. Йой, блін, ну машина шикарна. Гляньте просто на ці номера. А те... Блядь, менти? Поліцейський вертоліт? Поліцейський вертоліт? Що за хуй... Блядь, що за хуйня? Алло. Що тут робить поліцейський вертоліт? Блядь, за погоня! За мною погоня, пацани! Єбать. За мною їдуть менти. За мною їдуть менти. Жесть. Це просто якась біліберда, я не розумію, що робить. Ладно, о, да, вони їдуть, вони доганяють, боже, що робить, алло, триста, триста тридцять їду. Так, треба розвертатися, ще треба розвертатися, тільки не в сторону, тільки не в сторону, ті... Боже, скільки їх там. Я чую ті мігалки, я чую ті мігалки. Так, вони мене зараз будуть тут перекривати, вони мене зараз будуть тут перекривати. Блять, що робить? Що робить? Я не хочу в тюрму, я в армії. Я не хочу в тюрму. Я ще не хочу закінчувати своє життя так. Мене ж за те, що я вкрав BUGATTI, будуть шукати всі і вся просто. Ну, в принципі, я не знаю, в кого я її вкрав, але мені здається, я зробив величезну помилку, тому що, судя по номерам, А Т дев'ять дев'ять дев'ять, типа, вони коштують дуже немало, і BUGATTI коштує також дуже немало. Так, головне не зробити херні. Так, заспокойся. Так, вони мене доганяють, пальма! Пальма, пальма, пальма. Так, все, він перелетів. Окей, окей, хай, хай, хай перелітають. Окей, люкс, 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 добре. Відриваємося, треба по вуличкам, по вуличкам. Але ця машина дуже херово керується, я не розумію просто як. Як вони повсюду, я не знаю, скільки машин зараз за мною їде. І десь за мною літає гелікоптер, який дає моє місцеположення цим челам. Я просто не знаю, що мені робити, люди добрі. Якщо мене зараз піймають, мене посадять, ох, їбать, наскільки. А де вони? Все, вони мене загубили?
Тихо, вони мене не загубили! Ніхіра вони мене не загубили. Треба срочно звідси їхати. Треба срочно звідси їхати, боже! Він прям за мною, він прям за мною. Єбать, це екшен. Це якийсь форсаж дванадцятий, бля, я не розумію. Так, ще якийсь мет. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй, жени, жени, жени. Де вертоліт? Я не бачу вертоліт, вот бачу. <laughs> Це якась жесть, я не розумію, в кого я забрав цю машину. Мені страшно навіть просто про це подумати. Я не хочу в це вірити просто. Я не хочу, мені... Я не знаю, де мені сховатись. Я не можу кинути цю машину і я не можу ніде сховатись. Мені треба чекати до останнього. Я не знаю, що мені робити, але... Де вер... Фух, вертоліт. Все, не видно. Фух. Треба попер... Не подаємо признаків життя. Не подаємо признаків життя. Мені здається, це саме, це саме краще, що взагалі може бути. Так, нам треба тікати звідси подальше. Я більше чим в цьому впевнений. Так, давайте, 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 давайте. Давайте, їдемо звідси, їдемо звідси, я не хочу тут знаходитись. Ох, їбай. Ай, автобус! Автобус, автобус, автобус! Так, я не знаю, я не розумію, де мені сховатись. І що мені робити? Ладно, давайте подамо признаки, що ми взагалі ніхто, типу, що це наша машина, постоїмо на світофорі, от як оцей челік, да? А, в принципі, чому би і ні, да? Червоний горить, о, дощ, дощ прийшов, все супер, найс. Машину хоч тепер буде тримати як ліпше. Так, я пропоную зараз швидко заїхати сюди. Я хочу заїхати в цей гараж. Я чую ментів. Я чую ментів. Швидше відкривайся. Треба поремонтувати тачку. Просто срочно, швидше, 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 вони тут. Так, нам треба їхати звідси швиденько. Типу, ми тут взагалі нічого не робимо. Блять! Звідки? Звідки він взявся? Звідки він взявся просто? Я не розумію. Він ні звідки появився. Серйозно, я тут тільки що інфаркт не получив. Боже, скільки їх тут? Боже, скільки їх тут, вони катаються і воно за мною. Я зараз їх запутати хочу. Я зараз хочу просто їх запутати. Я буду кататися в їх цей. Там, де вони вже шукали, так сказати. Вони проїхались, побачили, що мене там нема. А я там по факту є! Боже, боже!
Що мені робить? Так, в гетто їхати, мене там зразу застрелять бандити, тому що подумають, що я коп. А от що мені робити з цими челіками? Коротше, ситуація максимально безвихідна. Я ще зараз біля офісу Ф Б Р! Єбать, мінус один. <laughs> Да, це такої погоні я ще не бачив, серйозно, це просто жесть. Так, по Ламборгіні, в принципі, да. А, так, зараз їдемо до поліцейського участку, я надіюсь, вони подумають, що я поїхав прямо, а я повернув отак от. І їду назад. Все. Бо їбать, в них тут машина броньована. Тут вообще в них нічого немає на парковці, всі за мною їздять, всі їдуть за мною. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю просто, що мені робити. Ця машина ледве їде вже, тому що вона вже побита, як я не знаю що. І от як мені потім її якось продати? Я просто не розумію. Я просто не розумію. Боже. Боже, вони тут, вони тут, вони тут, вони тут! Вони тут, машина не їде, хірово заносить! Вони тут, вони з мігалками за мною їдуть. Вертоліт летить! Боже, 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 треба срочно щось зробити. Треба зробити, за такої погоні в мене ще не було, серйозно, sorry за, <laughs> за те, що я такий емоційний, але це якийсь піздець. За мною катаються всі поліцейські штату взагалі. Боже, мене ще й занесло, мене ще й занесло, мене ще й занесло, мене ще й занесло. На, получай! Хо! Що я з ним зробив? Що це було? Чому я підкинув його як якусь здорову фуру? Я як на фурі їду якийсь, блядь. Це просто якась жесть, це просто якась жесть. Машина неуправляема максимально. І не знаю, що з нею, що той власник зробив з нею, але там, походу, якийсь супер чіп-тюнінг, який жене машина люто, але вона не управляється взагалі. От я просто не можу нормально повернути. Вона її якось... Єбать їх тут! Єбать їх тут просто! Треба що-то, надо що-то делать, надо що-то делать. Так, тунель, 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 тунель. Зараз я звідси, я зараз сюди заїду і скриюся якраз від ментів, від гелікоптера, як мінімум. А, так, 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 боже. Ай-яй-яй-яй-яй. О, <laughs> ще одна ламба, ще одна. Боже, їх тепер три. Їх тепер три, їх тепер три. Боже, нікого би ще не вбити, бо мені ще то засудять. Мені ще за то засудять. О, єбать! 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 Що я зробив? Що я зробив? Є тут армія! Тут армія, яка везла поставку. І побачили, що за мною їдуть всі поліція. Вся поліція їде за мною, вони це побачили. Це піздець, я приїхав, я приїхав. Або я застрелюся сам, або застрелять зараз мене. Вони ж почнуть пробивати, коли вони почнуть по мені стріляти, якщо я не буду зупинятись. Так, де би скритись? Парковка не варіант, вони мене знайдуть через гелікоптер, це по-любому, тому що гелікоптер десь слідкує, я тільки просто не бачу де. Ну да, от вони вже за... Єбать, їх тут! Вони вже за мною, а гелікоптер мене бачить, я не знаю, як від нього скритися, мені треба... Ох, їбать, я його просто зніс, я його просто зніс, та машина така легка, ужас, а в мене як фура прям в натурі, але, вон... але в них швидше. Оба, обманка. Не обманка, не вийшло, не вийшло, не вийшло, не вийшло.
Так, хай проїдуть, хай проїдуть, хай проїдуть. Я розвертаюсь. Я розвертаюсь, їду прямо, їду прямо, хай прямо там вроді поворот був, там можна скритися серед будинків. Єбать їх тут! Що я наробив? Я іспортив собі все, просто я забрав собі роб... Я, я... Я лишився роботи, я лишився всього просто, я не розумію, що мені робити. Типа... Вони мене, вони, я не знаю, що мені робити просто з цими ментами. Вони мене зараз закриють, я зараз помру. Єбать, фух! Фух! Єбать, я їх тільки що обманув, це було жорстко дуже зараз. Надіюсь, тут тупика нема? Фух, нема. По вуличкам, по вуличкам, по вуличкам. Мене чуть, я чуть зараз помру. Якщо вони е, мене зараз просто затаранять і вб'ють, ну, це, це все, це фіаско. Я загубив все. Я загубив е, пару років життя, як мінімум, ну як пару. Тут навіть не сказати про пару, так, у мене єдиний вихід тут. Отак, розвертаємося, форсаж десять, я просто лютий природжений гонщик. Ага, ну вони мудріші. Тільки не треба, не треба. В них машина як трамплін, в них машина як трамплін, це, це дуже круто. Якби вони мене зараз на якихось грузовиках переслідували, все, я би, я б, мене би зараз не було тут, я би вже був в тюрмі. Просто подивіться на оце, я не можу вам передати словами, просто, просто гляньте, скільки тут ментів. Я не можу, це жесть, це реально жесть. Це реально жесть, в мене дуже мало хп, машина ледве їде, її дуже заносить, в неї вже всі колеса просто перекривлені. І в мене лишився один вихід, це якось пробувати їм відповідати. Я вже від них не скриюсь, я це бачу, я це бачу. Мені треба якось їх обдурити так, щоб вони... Можливо, от зараз було б дуже круто, якби я якось знайшов чела, в якого похожа Бугаті з чорним кольором, вони б поїхали за ним, а я би поїхав в іншу сторону. Це би було дуже круто, але, на жаль, це неможливо, тому що такого чела просто тут немає. І це шанс його знайти мінімальний. На парковку заїжджати, знову ж таки, наверх, хоча там вроді трамплін. Трамплін там є чи нема, треба подумати зразу, тому що вони би застряли просто тупо на парковці. Єба, я скоромовку читаю, йоу. А... <laughs> Так, боже, єбать, в них просто якийсь трамплін, я не розумію, що це за машина. Ай, вони мене всі зараз закриють. Єбать, просто, просто жесть, просто жесть. Просто жесть. Що вони роблять? Ай-яй-яй-яй-яй. Та боже! Машина не їде, машина не їде! Машина не їде! Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Вона не... Вона заглохла! Вона заглохла, вона заглохла! Що робить?
Все, все!
Виходьте з автомобіля, сер.
Виходьте з автомобіля.
Вона не їде, вона не, вона, вона не може, вона не на мощності. Бля.
Поймали, поймали. <laughs> Ну, было весело.
Все, здаюся, здаюсь, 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 здаюсь.
Це ARTEKO.
Да, да, да.
Все.
То у вас було що, якась чи що, сер?
Це кінець.
Поймали, было весело.
Піздець, хлопці.
Тут і мовчання. Все, що ви скажете, може буде, буде використано в суді. Ви маєте право на
<laughs> Ой, блядь. Ми його переїхали. Хоча ладно, похуй. Це було неймовірно круто і епічно, таких гонок я ще не бачив. Якщо вам також сподобалось, то скоріше спустіться під відео і поставте лайк. Ну і звісно підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Я дуже вдячний вам за перегляд і за те, що додивилися до цього моменту. Всім удачі, мирного неба і скоро зустрінемось.